Вітаю вас на моєму каналі, звуть мене Наталія. В першу чергу хочу подякувати дівчатам, які коментують мої відео, які ставлять пальчик вверх або вниз і хто підписується. Дуже вам, дівчата, вдячна, бо це дуже важливо для мого каналу, а також для мене. А тепер переходжу до ось цієї вишивки. Це рушник від Барвиста Вишиванка. Я побачила його і він мені одразу дуже-дуже сподобався. Показала своїй сестрі, вона теж сказала, що хоче таку вишивку, такий рушничок великодній, пасхальний. Тож я вирішила спочатку її відшити, а потім я, може, і собі відшию. Ось таку красу. Трохи розкажу вам про цей рушничок. Це рушник пасхальний, розміру готової вишивки тридцять три на шістдесят сантиметрів, шістнадцять кольорів у цій роботі, у цій вишивці. Подивіться, які ниточки яскраві і як багато їх залишилося після відшиву. Навішувала я ось їх на цей органайзер, написала номери ниточок, щоб мені було зручно, а потім я вже привикла і, і не потрібно було дивитися на номера, а так відшивала по ниточках і все. Що ще я хочу розказати про цю вишивку? Барвиста вишиванка каже, що заготовку можна прати, оскільки фарба утворила сполуку з тканиною на молекулярному рівні, тому вона вже не полиняє і не втратить свого кольору. Ось так. Так що після відшиву рушничок, на рушничкові залишиться все, що було, все, що є під ниточками. І ще хочу сказати, що компанія Барвиста Вишиванка рекомендує вишивати заготовку бавовняними ниточками, а також бісером. Звичайно, я вирішила, що я відразу буду відшивати цю роботу нитками.
Тому що я прочитала інструкцію у барвистій вишиванці, і тут говориться, що бісер все ж таки линяє. Тож я вирішила, що я правильно зробила, що відшила цю роботу нитками. Іголкою відшивалася тією, яка була в наборі, і ниточки метрові. Метрові ниточки я собі відрізала і відшивала ними. Ось така, зараз вам покажу, яка відтоді в мене вийшла вишивка. Ось так. Не входить в кадр. Ось подивіться, яка краса, правда? Як це дуже-дуже гарно. Я вирішила трохи бісером ось тут оживити. Вишивку можете побачити тільки на квіточках. Ось тут на квіточках і там уверху, ось, щоб воно трохи блистіло. Ну і на свічці, от ось тут огник теж вирішила вишити бісером. Подивіться, яка вона яскрава, яка вона дуже гарна. Я її не прала. Вже помиє собі моя сестра цю вишивку. Трохи було незручно відшивати, тому що, ось можете побачити, тут ці ниточки, які треба було відшивати, ось вони тільки в цьому одному місці. Більше ніде їх немає. Можете подивитися на інструкцію, ось бачите, ніде більше не вказано ці ось нитки, якими треба відшивати кольори. Артикул у цієї вишивки Т Р двісті сорок дев'ять, якщо когось зацікавила ця вишивка. Відшивала я її на габардині. Хочу вам ще сказати, це ще той квест відшивати цю вишивку на габардині. Це така вона плотне, як бачите, полотно. З другого боку флизелін прикріплений ось так. Що ще хочу сказати? Я коли розпочала цю вишивку відшивати, то було мені дуже важко, тому що я перший раз ниточками відшивала на габардині, і потрібно було потрапити ось цю чорну крапочку чотири рази. Може, ви бачите, піднесу вам ближче. Ось тут є крапочка чорна, в неї потрібно попасти чотири рази. В квіточці тут ось відшивається дуже, ну не дуже, ну багато кольорів, як бачите. Ось, мабуть, один, два, три, шість кольорів, мабуть, входить в цю одну квіточку. Передивилася багато інтернету, щоб побачити, хто ще відшивав на габардині ниточками. Я не знайшла таку розумну, ось як я, <laughs> можна так сказати. Тож, кому буде цікаво, можете подивитися це відео і, може, і ви спробуєте відшити на габардині ниточками.
Але все ж таки подивіться, як дуже гарно воно від... виходить відтоді, ця вишивка. Вона дуже гарна. Вона так кидається в очі, кому показувала, своїй подружці показувала, вона дуже казала гарна в, реалі... в реальності. Дуже гарна. Що мене ще дуже цікавило, що я шукала в інтернеті, як закріпляти на габардині ці ниточки, теж не знайшла, тож закріпляла, як знала. Закріпляла я їх під хрестиками в декілька разів. Проходила під хрестиками декілька разів, два, а то й три рази. Покажу вам другу сторону. Подивіться, яка ізнанка. Ось така. Можете побачити, не можна сказати, що вона ідеальна. Ідеальна, вона далека до ідеальної, але, ну, як змогла, так і відшивала. Тому що я кажу, ось на цих квіточках дуже багато треба було закріплятися ниточкою і, ну, і відшивати. Ось подивіться, така в мене вийшла відтоді робота. Я дуже хотіла би почути вашу думку, мені дуже цікаво, що ви скажете про цю вишивку. Звичайно, сестра її приведе ще в порядок, вона ще пришиє ось тут собі все, що вона захоче. З мене моя робота, я свою роботу виконала. Я відшила ось цю красу. Будь ласка, я дуже буду чекати від вас в коментарях, як вам подобається чи не подобається ця вишивка. Може, ви щось іще порадите. Тому що я теж хотіла би відшити собі таку роботу, але вже на габардині боюся відшивати, тому що, ну, важкувато, трохи важкувато. Але все можливо. Як бачите, все можливо відшити таку дуже-дуже гарну вишивку. Такий рушничок пасхальний. Ось, все вам розказала, дівчата, показала. Я буду дуже чекати від вас відгуку, як вам цей рушник, чи подобається, чи ні, чи, чи щось би, може, ви додали ще своє. І хочу побажати вам всім мирного неба, дочекати намся смачної Пасхи і до зустрічі!